В крайньому відео робили голову. Сьогодні продовжимо роботу. Так, нагрів, закручуєш. Треба, щоб рівномірно було. Закрутив, пішов на наковальню. Так, тут на відео два барана. Бо забувся перед тим, як закручувати, нарізати полоску. Мала бути фактура ананас. Отака. Але так як я забув, то буде фактура хрін розбери. Отака. Нагрів, береш молотка і фігачиш. Тепер вставляєш тіски і розкручуєш. Ну, тільки нагрівати ж не забуваєшся. Якось так. Порівняти треба. Береш, коротше, дві палки і рівняєш. Рівно. Тільки бажано, щоб в тебе в кузні витяжка була. Далі відрізаєш потрібний тобі кусок в довжину. Я не знаю, сантиметрів може 50-60 відріжу. І йдеш на наковальню, розплескуєш те, що відрізав, щоб було зручно взувати ногу. 45 сантиметрів вийшло. Нагрів, береш молоточка і пішов. Ще трохи підзамахався, то легшого молоточка візьму. І так, поки тебе не влаштує результат. Ну, ще чуть-чуть треба.
Отак зафігачив. Тепер треба тут зробити лодочку. Для цього в мене є друга приспособа. Зараз йду на другу і будемо робити. Отакий кусок труби в мене є. Береш молотка, коротше. І тако. І так по всій довжині. Можна молотка сильнішого взяти. Оцей вигин по всій довжині дасть жорсткість конструкції. Ну і я, мабуть, ще сюди клеймо втулю. Через проставку буду то робити, щоб нічого не зам'яти там. Пече, курва. Клеймишко поставив трошки рачком, правда, але таке діло. Ща порівняю. Все, остальне поправляємо болгаркою, в принципі, воно все готове. Як оцю штуку робив, не показував, бо ну, немає там нічого важкого і довго це все знімати. Ну і все. Далі лакуєш, і виходить в тебе отака ексклюзивна лопатка для взуття. Ну і підвіс теж лакуєш. Все.